Субота, шосте грудня. Ви дивитесь новини. Найближчі півгодини про ключові та важливі події на Дніпропетровщині. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Вдарили «Іскандером» по Дніпру, а потім шахедами по Тернівці. Є загиблі та поранені. Цього тижня область пережила кілька масованих атак.
Я послушала сейчас, так я думаю, я просто родилась в рубашке.
Він врятував аж тридцять побратимів, попри поранення та атаку дронів. У День зе ес у історія про дніпрянина, який отримав золоту зірку героя.
Це дорога в один конець могла бути. Ну, тим не менее, як це зібратись, зібрався і сказав, ну, ну хто я, якщо не я? Хто?
Війна позбавила їх дитинства, але вони все ще вірять у дива. Як стати чарівником і здійснити мрії дітей, постраждалих внаслідок війни.
Це те, про що мене просив Ілюша. Беремо.
Випуск починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому дайджесті.
Величезний стовп чорного диму, потрощені автівки і фасади у середмісті. У парку горять уламки ракети. Дніпро пережив масовану ракетну атаку Ер Еф. У мережі з'явилися кадри роботи воїнів Пе Пе О. У Дніпровському районі троє травмованих. Це чоловіки віком тридцять сім та шістдесят п'ять років і сімдесятип'ятирічна жінка. Їм надали допомогу на місці, постраждалі лікуватимуться вдома. Зруйнований приватний будинок, ще майже десять потрощені. Зачепило й два гаражі. Окупанти не припиняли й терор інших громад. На Нікопольщині під вогнем еф пі ві та важкої артилерії опинилися райцентр і три громади. Постраждав одинадцятирічний хлопчик, побиті три оселі місцевих. На Криворіжжі росіяни поцілили по інфраструктурі. Внаслідок удару Бе Пе Ел А у Павлограді горіли гараж і господарська споруда. І до ситуації в інших регіонах. На Київщині загарбники вдарили по залізничному вокзалу у Фастові. Пролунало щонайменше п'ять вибухів, повідомляють місцеві. Руйнування масштабні. В мережі показали фото вокзалу до російської атаки і після. Також окупанти поцілили дронами по Білій церкві.
А це Чернігівщина. Ворог поцілив по об'єкту критичної інфраструктури і житловому сектору. Сьогодні окупанти завдали масованого удару по об'єктах генерації, розподілу та передачі електрики, повідомляє Міненерго. Є пошкодження у восьми областях, зокрема й в Дніпропетровській. У мережі з'явилось фото підвищеної напруги. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
А Дніпро продовжує оговтуватися після ракетного удару першого грудня. Та ворожа атака забрала життя чотирьох людей. сорок п'ять отримали поранення. Понад половина потерпілих і досі в лікарнях. Нагадаємо, росіяни вгатили «Іскандером» просто по житловому району. Швидкі ледь встигали вивозити травмованих. Внаслідок обстрілу пошкоджені багатоповерхівки, університет, С Т О та одне з підприємств. Що про стан пацієнтів говорять медики у нашому наступному матеріалі.
Я послушала сейчас, так я думаю, я просто родилась в рубашке. Всю ночь мне вот это, вот только вот этот взрыв, вот так, знаете, и утром встала, вот этот взрыв перед глазами, и все.
Пані Алла зізнається, не може викинути із голови події вчорашнього дня. Жінка працює кухаркою у сімейному кафе. Воно буквально опинилося в епіцентрі російської атаки. В момент удару, згадує, саме нарізала салат.
Все посыпалось, блеск вот такой взрыв. И я почувствовала только, что льется кровь, а я удара даже не почувствовала.
Із уламковими пораненнями у важкому стані жінку одразу доправили до лікарні. Медики стабілізували стан травмованої. Нині її життю нічого не загрожує.
Рана була глибиною аж до кістки. Добре, що на К Т зробили головного мозку, то череп цілий. Ну, послойно все вичистили рану і зашили всі шари. Тепер буде видужувати поступово. Зараз пацієнтка проходить антибіотикотерапію і на десяті сутки будемо знімати шви.
Серед тих, хто пережив ракетну атаку Р Ф, і Михайло. Чоловік ділиться, відбувся лише розтрощеним ліктем. Неподалік місця російської атаки встановлював сонячні панелі. Саме вони, переконаний, і врятували йому життя.
Після того, як побачив, що моя рука вже не моя, поряд знайшов трос, яким ми стягували, тягнули панелі, що зажав, зажав його як міг, там зубами тягнув, зав'язував, зав'язав, потім виявили, що цей трос має довжину тридцять метрів, шукав, чим його обрізати, бо обрізав цей кабель кусачками.
А далі, каже чоловік, вийшов на двір до медиків. Впродовж всього шляху, ділиться Михайло, аби не втрачати свідомість, рахував, скільки секунд минуло від моменту атаки.
Загалом з моменту ураження до моменту, коли я, мені ввели снотворне чи щось типу того, пройшло дев'ятсот тридцять секунд. Супер швидко.
Більшу частину поранених одразу ушпиталили до одного з медзакладів Дніпра. Стан пацієнтів у реанімаційному відділенні медики оцінили як вкрай важкий.
Поранення вкрай складні, На жаль, є на ранок і ампутації, є і дуже важкі черепно-мозкові травми, є, на жаль, і вибиті очі, є багато переломів у наших пацієнтів.
Внаслідок російського удару по Дніпру четверо людей загинули. другого грудня у місті був день жалоби за жертвами ворожої атаки. Дніпро ж досі оговтується після чергової ворожої атаки. Саме ця вулиця вчора опинилася в самому епіцентрі. Про теракт тут досі нагадують сигнальні стрічки та друзки скла, якими всіяне усе довкола. На місці удару пошкоджені чотири багатоповерхівки, навчальний заклад, С Т О та адмінбудівля. Вибухова хвиля потрощила майже дві сотні вікон. А працівники місцевих підприємств одразу після атаки почали власноруч розбирати потрощені конструкції. Кажуть, хочуть якнайшвидше відремонтувати приміщення, аби повернутися до роботи. Загалом під час удару постраждали майже півсотні людей. Це перехожі, які випадково опинилися поблизу місця атаки, та співробітники місцевих підприємств. Перші кадри порятунку травмованих показали у поліції.
Все, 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 Віталь, все, все буде добре, не переживайся. Будеш жити. Все, ч-ч-ч-ч-ч.
Наразі із сорока п'яти поранених під час атаки понад половина досі у лікарнях.
Треба ще багато зробити, щоб вони вдихнули повітря самі. Поки стан вкрай важкий, кома два. Тому рятуємо, робимо все можливе, щоб всі вони повернулися додому.
Водночас п'ятнадцятьох пацієнтів медики вже відпустили на амбулаторне лікування, бо вдома, кажуть, і стіни допоможуть їм швидше відновитися. Катерина Нічик, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
А в Тернівці росіяни вдарили просто по будинку священнослужителя. Цього тижня це невеличке місто в Павлоградському районі зазнало масованого нальоту шахедів. Чоловік з дружиною у важкому стані в реанімації, поранений і їхній онук. А двоє чоловіків, серед яких і зять священика, загинули від повторного удару дронів. Як шахтарське містечко пережило найтяжчу атаку від початку вторгнення? З місця удару репортаж нашого Владислава Авдієнка.
Тернівка, Павлоградський район. Люди кажуть, ця нічна атака була найтяжчою з початку повномасштабного вторгнення. Ось епіцентр удару. Росіяни поцілили шахедом просто по подвір'ю місцевого священника.
Напівзруйнована хата, під нею мертвий собака, розтрощений гараж і купи будівельного сміття. Тут ще вчора було затишне обійстя отця Володимира, нині ж руїни. А сам священник у лікарні разом із дружиною та вісімнадцятирічним онуком. Усі троє постраждали внаслідок масованого удару.
Отця Володимира дуже багато людей знає. Дуже хороша людина. Він відзивався до людей на поміч. Наприклад, просили в нього, він все оказував, любу, яка можна, тільки посильну поміч. І жінка його, я з нею працювала, компанієць Надя. Дуже хороші люди. Вони нікому ні вреда ніякого, нічого. Як отак сталося? Це ж взагалі жах який-то.
Стан шістдесятип'ятирічного подружжя важкий, їхнього онука середньої тяжкості. Російський шахедний удар забрав життя двох людей. Серед загиблих й зять отця Володимира, кажуть місцеві.
Зять сорок три роки, він чи до гаража йшов, і мужчина там теж п'ятдесят років. Ішов взривною волною, їх вроді би вбило.
Друга жертва – це власник гаража, який пішов перевірити своє авто та потрапив під повторний удар, кажуть люди.
Человек после первого прилета
Після першого прильоту чоловік з п'ятиповерхівок прийшов подивитись. Може, допомогти чимось, не знаю. Собака його тут десь лежить.
Обидва загиблі шахтарі, повідомили на підприємстві «Павлоградвугілля». Це сорокатрирічний Віталій Коротіч та п'ятдесятирічний Валерій Каліневич, який вже був на пенсії. Обидва все своє життя присвятили гірничій справі. Чоловіки власноруч розбирають обгорілі уламки. Це ті самі гаражі, біля яких і загинули двоє шахтарів. Під грудою завалів звичайні цивільні автівки.
Жигуля еще куда-нибудь там.
Жигуль ще можна кудись зіпхнути, а цьому все. Розібрати і все. Будувати тут уже ніхто нічого не буде.
Внаслідок російської шахедної атаки один приватний будинок зруйнований, пошкоджені понад десять. Місцеві й досі не можуть відійти від шоку.
Проснулись, и в этот момент
Прокинулись, був перший вибух. Я живу на сусідній вулиці, одразу три вікна вибило. Швидко одягнулись, вийшли на вулицю, і тут буквально одразу ж летів і другий, який влучив уже в гаражі.
Нині люди продовжують прибирати понівечені двори, енергетики поновлюють живлення вулиці. Владислав Авдієнко, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
А на Нікопольщині цього тижня було аж шістнадцять поранених лише за два дні. Серед них десятирічна дівчинка. Прибережні громади щодня здригаються від залпів ворожої артилерії та атак дронів камікадзе. Росіяни гатять по цивільних майже безперервно. Чи не найбільше потерпає Нікополь. Під прицілом окупантів переважно житлові квартали, соціальні об'єкти, ринки та А З С. Як місцеві виживають під постійним ворожим вогнем та що допомагає триматися? Наш репортаж далі.
Тут опять, ой, божечки.
Від таких звуків майже цілодобово здригається Нікополь. Це означає, що прифронтове місто та його цивільні мешканці вкотре під прицілом російської артилерії та еф пі ві-дронів. Після одного з останніх обстрілів поранень дістали одразу аж дванадцять людей.
Осколкових поранень дістали чоловіки сімдесяти трьох — сімдесяти чотирьох років та сорокадев'ятирічна жінка. Їх доправили до лікарні. Також через обстріли постраждали сорокадворічний чоловік та вісім жінок. Вони лікуватимуться амбулаторно.
Під обстрілом окупантів вкотре опинилося подвір'я звичайної багатоповерхівки. Місцеві показують наслідки чергової атаки.
А так весь удар, все пошло вот сюда, волной.
Увесь удар, усе пішло ось сюди хвилею, все побито, все, кіоск, дерева аж повилітали. Оце ось так все пішло, сюди та сюди удар.
Пані Ніна у момент удару була вдома. Каже, з моменту оголошення тривоги до першого вибуху минули лічені секунди. Встигла лише відійти від вікна, аж раптом.
Тут такой взрыв, огромный взрыв.
Тут такий вибух сильний, все тріскається, вікна отак навпіл. Тільки присідати і тікати. Люди всі перелякані. Мене півгодини трусило. Півгодини. Усі люди налякані. Дуже страшно.
Вдома вибух заскочив і пані Людмилу. Жінка згадує, саме збиралася виходити на вулицю і затрималася на лічені хвилини. Це, впевнена, і врятувало від поранень.
Якраз у прихожій була. Да. Губи красила, виходить на вулицю. Я аж підпригнула. У мене балконні двері відкрились, труба із каналізаційної, де той, із газової колонки труба впала. Ага. Ну, ужас, ужас.
І такі удари діляться місцеві тут щодня. Їхньому будинку дістається щонайменше вчетверте. Востаннє під обстріл багатоповерхівка потрапила лише зо два тижні тому.
Дві неділі назад.
Два тижні тому з цієї сторони було. Два тижні тому, вісімнадцятого листопада, прилетіло. І знову ж вибухова хвиля з того боку посікла наш будинок. І ось, будь ласка, два тижні і тепер з цього боку.
Під постійним прицілом і інші райони Нікополя. По їхніх домівках діляться місцеві, окупанти гатять з усіх видів озброєння.
Это очень редко, что...
Це дуже рідко, щоб не було жодного виходу. А так щодня летить. І дрони кожен день, штук по тридцять летять. І все. Кожен день.
Через складну безпекову ситуацію деякі нікопольці ухвалюють важкі рішення. Ледь стримуючи сльози, пані Людмила ділиться, наважилася на евакуацію.
Тримаємося, тримаємося, а куди дінешся? Та буду уїжджати, буду уїжджати, тому що невозможно, а жити хочеться.
А дехто полишати рідне місто відмовляється категорично. Пані Ніна каже, із тими, хто залишається, гуртуються як одна родина.
Сделаем Как-то гуртом.
Зробимо якось гуртом.
Все сейчас привезли э, эти Д С П, это, все порезали.
Зараз привезли Д С П, порізали. Будемо якось забивати. Зима ж попереду.
Між тим у міськраді нагадують, всім, хто цього потребує, готові допомогти із відновленням потрощеного внаслідок обстрілів майна. Алгоритм простий. Спершу необхідно повідомити поліцію та рятувальників, потім надіслати заяву, аби пошкодження обстежили та склали акт. По допомогу і детальну інформацію звертайтеся за номерами, що на екрані. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь.
А вони вже одинадцять років боронять нас від ворога і вражають світ своєю мужністю. Сьогодні День Збройних сил України. Далі історія військового з Дніпра, який попри поранення та атаку ворожих дронів кинувся рятувати побратимів. Того дня Михайло Корсун вивіз з-під вогню майже тридцять бійців. За це й отримав золоту зірку та звання Герой України. Проте сам воїн героєм себе не вважає. Чому? Знає наша Олександра Максименко.
Це дорога в один конець могла бути. Но тем не менее, як хтось зібрався і сказав, ну хто я, якщо не я? Хто?
Він вже попрощався з життям, коли під ударом ворожих дронів їхав на евакуацію. Замість того, аби думати про себе, Михайло Корсун вирішив рятувати інших. Саме так військовослужбовець з Дніпра згадує події того дня, за що згодом отримає Героя України.
Герою України вручав президент в дуже торжественній обстановці. Я, це, чесно кажучи, героєм себе не вважав. Я казав, що а що ж я таке зробив героїчне. І мені кажеться, люба, люба людина, любий солдат на моєму місці вчинив би так.
Про героїчний вчинок Михайла далі, а зараз про те, що цьому передувало. Військовий каже, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого одразу зрозумів, якщо не він, то хто? І без вагань добровольцем пішов до Т Ц К.
Я б не зміг, ну, сидіти вдома, відсиджуватись і ждати чогось. Коли прийдуть на твою землю ворог і буде тут диктувати тобі, що робити, ні, ні. Тим більше такі нелюді, які вбивають і дітей, і жінок, і, ну, це на це не можна дивитись, я б не міг.
Та для Михайла це був не перший досвід служби. Ще у дві тисячі чотирнадцятому він добровольцем пішов у зону АТО. До того служив у Міністерстві внутрішніх справ.
Коли освободили Славянськ-Краматорськ тільки, ми одразу ж заїхали і займалися тим, що проводили зачистки совместно з С Б У і також несли безпосередньо службу на блокпостах. Саме перший блокпост це був наш, коли освободили Славянськ і Краматорськ.
Під час повномасштабного вторгнення Михайло спочатку виконував завдання на Харківщині, а згодом через вік, йому п'ятдесят п'ять, був переведений до вісімсот восьмої Дністровської бригади підтримки. Там служить водієм-сапером і бере участь у бойових операціях на Сумському та Курському напрямках.
Наша робота – це інженерно-саперний полк такий, тобто ми повинні Підготовити, щоб ворог не мог перейти в яких там напрямках, і для нього було складно.
Того дня Михайло евакуював поранених побратимів із Курщини. Каже, там постійна небезпека. Ворог активно використовує дрони. Один з них і атакував його.
Машина зупинилась, дим в машині, немножко глохли всі, хто знаходився в машині. І, чесно кажучи, декілька хвилин я, може, і не змог зорієнтуватися, де, що, як робити.
Каже, тоді на деякий час перестав чути та втратив орієнтування. Однак швидко опанував емоції та зрозумів – діяти потрібно блискавично. Ця зібраність і допомогла з-під обстрілів миттю відвести поранених в безпечне місце. Як раптом по рації – новий виклик. На сусідніх позиціях знову важко поранені. Попри контузію, Михайло не вагався і вирушив на порятунок.
Другий раз поїхав так. Просто, як виходить, ну, вибору немає, якщо одна машина і других варіантів немає, треба будь-який варіант використовувати, щоб спасти побратимів.
Вже після другої евакуації техніка не витримала і вийшла з ладу. Однак завдяки солдатській вдачі, як каже Михайло, вдалося врятувати близько тридцяти військових. За цей вчинок йому і присвоїли звання Героя України. Хоч сам рятівник скромно каже, себе героєм не вважає.
Я був радий, що врятував життя людей. Там люди дуже молоді хлопці. Моєму сину вже більше тридцяти років, там такі ж ребята воюють, як і мій син. І я відчував к ним таку ж, як, мабуть, отцовську любов.
Син Михайла, надихнувшись прикладом батька, також служить у лавах Збройних сил, а родина – це головна підтримка героя. Сам чоловік ділиться, продовжуватиме службу доти, доки дозволятиме здоров'я. Олександра Максименко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Ці ж пані невпинно волонтерять з початку Великої війни. Рух бабусі для Зе Ес У започаткували кілька дніпровських пенсіонерок. Та згодом він згуртував сотні рукодільниць. Майстрині в'яжуть для захисників теплі шкарпетки, шиють спідню білизну та ортопедичні подушки, а ще створюють обереги. Матеріали передають волонтери та небайдужі місцеві. І навіть зі вживаних речей бабусі створюють те, що так потрібно на передовій. Скільки вже виготовили, що надихає пенсіонерок і як часто передають посилки військовим? Дивіться.
Оце такий браслетик. Дуже його хлопці полюбляють, де всі і земля, і небо, і поле, і і любов.
Пані Любов показує жовто-блакитні та червоно-чорні браслети. Жінка виготовляє їх власноруч для захисників, у деякі вплітає металеві елементи.
Цей браслет показує, що ви мужні, що ви сильні, сталеві, вас ніхто не зможе не зломити, не здолати, що ви ніколи-ніколи не поступитесь жодною крапелькою нашої землі.
Жінка родом з Лисичанська. На початку Великої війни з родиною вимушена була евакуюватися до Дніпра. Тут одразу долучилася до волонтерського руху «Бабусі для зе ес у». Спочатку плела браслети, згодом захопилася створенням килимків.
Коли я побачила, що хлопцям більше потрібні килимочки, я плету вдома килимочки. У мене за цей час, і це ми не спочатку почали рахувати, але за цей час, вже от майже з двадцять третього року, тисяча чотириста з чимось там ще не спод. Іменно от таких от набитих, тепленьких килимочків.
Багато чого волонтерки роблять зі старих речей, які приносять місцеві. Зі вживаного одягу створюють маскувальні кікімори, старі светри розпускають на нитки для шкарпеток, клаптями наповнюють ортопедичні подушки.
Я оце країла відходи, остатки, все туди. Тобто без, безвідходне <laughs> виробництво. Коли реабілітацію ми проводимо, іноді треба підкласти під плід, під плече чи під ногу.
Цей волонтерський рух започаткували декілька активних бабусь у дві тисячі двадцять другому році, а нині він об'єднує аж чотири сотні майстринь. Пенсіонерки гуртом в'яжуть шкарпетки, плетуть килимки, шиють спідню білизну. Кажуть, рукоділля допомагає їм почуватися потрібними та впоратися зі стресом.
Це була допомога нашим людям перенести, якось прийняти, якось, ну, це сприймати. І хотілося бути всім корисними. Тому це виник такий рух волонтерський.
Щомісяця витвори бабусь їдуть на передову та до шпиталів. З початку Великої війни рукодільниці передали понад дванадцять тисяч виробів. Олександр Гладуш, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
А їх війна позбавила дитинства, проте вони все ще вірять у дива. Сьогодні День Святого Миколая, а до новорічних свят ще місяць. Тож малеча по всій країні написала вже тисячі листів із заповітними бажаннями. Лише на Дніпропетровщині зараз мешкають більш як дев'яносто тисяч дітей, які постраждали внаслідок російської агресії. Як стати для них чарівником та здійснити їхні мрії? Про це далі в сюжеті.
О, це те, про що мене просив Ілюша.
Беремо.
Серед великого різноманіття іграшок Ксенія обирає конструктор для хлопчика. Вже кілька років поспіль вона здійснює бажання дітей, чиї батьки загинули на фронті, або ті, хто через війну вимушено залишив рідну домівку. Серед багатьох благодійних ініціатив до новорічних свят обрала ту, де можна подарувати саме те, що дитина попросила у листі до Святого Миколая.
Є багато видів благодійності. Я займаюся також допомогою для військових, для притулків. Але якщо ми говоримо про новорічні свята, про Новий рік, про День Святого Миколая, зазвичай це подарунки для дітей. Це більш зручно, ти можеш зайти, обрати, яку, якій дитині ти хочеш подарувати подарунок, замовити та відправити. Насправді це а, більш індивідуальний підхід, ніж десь задонатити.
Благодійна акція, завдяки якій волонтери здійснюють святкові бажання дітей, що постраждали внаслідок російської агресії, існує не один рік. І мешканці Дніпропетровщини, так само як і інших областей країни, можуть стати для цієї малечі своєрідними помічниками Миколая та здійснити мрії, якими діти діляться у листах до чарівника.
Напевно, одна з таких ситуацій, яку я запам'ятала, це сім'я, яка була два тижні в окупації в Маріуполі. Вони зараз проживають у Києві. Я цьому хлопчику дарувала дощечку, де можна малювати. Був хлопець, я побачила репортаж у Тіктоці. У нього зараз тато в полоні, мама загинула, він залишився з бабусею. І я йому від себе замовила телефон на Новий рік.
Таких історій, кажуть волонтери, тисячі. Діти, які пережили втрату, обстріли, залишили рідний дім. Тому кожен помічник Миколая може обрати, для якої дитини стати чарівником.
На даний час у нас в базі тисяча сімсот сорок три листи. Хтось обирає, тому що йому сподобався лист. Хтось обирає, тому що його торкнуло бажання. Саме от цей подарунок, там, він в дитинстві теж про це мріяв.
Волонтери цього проєкту не просто збирають подарунки, а ще й їздять до дітей на деокуповані та прифронтові території з анімаційною програмою та справжніми чарівниками.
Зараз сорок вісім ми маємо населених пунктів. І в кожному треба провести як мінімум одно свято.
Знайти благодійні ініціативи легко. Варто ввести у пошуку «стати помічником Святого Миколая» або Санти, далі обрати лист дитини та здійснити її бажання. Після того, як малеча отримає свій подарунок, вам надішлють підтвердження.
В нашому випадку це просто узнати, що подарунок дійшов до дитини, бо ми обов'язково після кожного свята, на якому ми видаємо подарунки, публікуємо фотозвіт.
Тобто у нас кожна дитина з подарунком біля Святого Миколая. Це окремий кадр, окреме фото.
Якщо не встигаєте здійснити чиюсь мрію до шостого грудня або всі листи вже зайняті, є організації, які подовжують благодійні акції до Різдва та Нового року. Ксенія каже, стикалась із різними перепонами під час реалізації благодійної ініціативи. Проте щиро переконана, радісна посмішка дитини варта будь-яких зусиль.
Ти можеш попросити, щоб тобі надіслали фото або відео, як дитина радісно сидить з цим подарунком, і насправді це того варте. Усі ми знаємо, що є різні люди, але коли ти бачиш ці емоції, це безцінно.
Дніпропетровщина на сьогодні прихистила понад півмільйона переселенців. Серед них більш як дев'яносто тисяч – це діти. І щоб хоч трохи розфарбувати їхні свята у яскраві кольори та подарувати позитивні емоції, не обов'язково купувати конкретні подарунки. Можна допомогти фінансово або придбати щось на власний розсуд і передати фондам, яким довіряєте. Бо війна і так вже забрала їхнє дитинство, тож не можна ще й забирати у них віру в дива. Еліна Ярцева, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень чотири градуси тепла, вночі плюс три. Вранці та вдень триматиметься ясна погода, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких.